Французькі прислів'я.
Сам добре роби, буде добре й тобі.
Чисте сумління – найм'якша подушка.
Любов'ю здобудеш усе, силою – нічого.
На мед більше мух спіймаєш, ніж на жовч.
Страх – поганий порадник.
Що з серця виходить, те до серця доходить.
Очі – посланці серця.
Очі – дзеркало душі.
Кохання диму й кашлю не втаїш.
І найкращий кінь спотикається.
Хочеш далеко заїхати – бережи коня.
Краще менше та краще.
Що більше працюєш, то менше нудишся.
Нема такого ремесла, щоб не пригодувало майстра.
Хто ремесло знає, скрізь прибуток має.
Терпіння дає уміння.
Ремесло варте більше від спадщини.
Поганий майстер усе на знаряддя нарікає.
Добре й швидко бувають разом рідко.
Яким тебе бачать, за такого й мають.
Який майстер, такий виріб.
Краще мати доброго сусіда, ніж велику рідню. З добрим товаришем у дорозі і пішки, а наче на возі.
Другові новому, а домові старому не дуже довіряйся.
Друга легше втратити, ніж набути.
Не запрягай ослів з кіньми.
Найгарніше яблуко часто бува червиве.
Не що дають, любе, а як дають.
Доброму слухачеві півслова вистачить.
Нема глухішого, як той, хто чути не хоче.
Невинний не будеш виправдовуватись.
Хто сердиться, той і винний.
Четверо очей бачать більше, ніж двоє.
Хто б'є склянки, той за них і плати.
Незмащені двері риплять.
Замети кожен перед своїми дверима, і вся вулиця чиста буде.
Той собака, що хоче вкусити, не гавкає.
Діждись вечора, тоді хвали день.
Час – великий учитель.
Журбою лиху не зарадиш.
Хто живе надією, без бубна танцює.